Добрий день, дорогі друзі. Про самопочуття людини в цілому в плані енергетики. З часом, коли ми дорослішаємо, ми все більше починаємо стомлюватися, і людина втрачає енергію. Вона втомлюється як фізично, так і ментально, психічно, емоційно. І дуже важко часом відновлюватися від такої втоми. Я не говорю про емоційне вигоряння, повне емоційне виснаження, то дещо інше. Але часом іноді всі ми маємо нересурсні дні, в які якісь наші тонкі матерії відчувають або наше знесилення, або рух планет в космосі, який впливає на наше знесилення, і таке інше. Головне, щоб ці всі дні, нересурсні дні, не перетворювалися в нересурсні тижні, в нересурсні місяці і в нересурсні роки, бо то вже геть інша історія і доволі неприємна. Ось, а ми маємо знати те, що телефон дещо хитається, у мене там кішка завелася, у когось заводяться миші, а у мене завелася кішка, тому вона трохи хитає наш штатив. Даруйте. Ось, і кожному з нас потрібен відпочинок, кожен з нас потрібен розуміти, що треба відчувати краще своє тіло, свою психіку і давати собі відпочивати. Тобто не треба себе силувати. Якщо в 20 років ви йдете на тренування кожен день і тягаєте штанги, гантелі і не дивитесь ні на що при цьому, то зараз люди в дорослому віці 40, 45, 50 і старше років, деяким взагалі-то важко дійти до спортзалу з різних причин. Але якщо ви відчуваєте, що у вас немає енергії на сьогодні, якщо ви не наповнені енергією щось робити, щось творити, ну, дайте собі вихідний, дайте собі спокій, дайте собі відпочинок і не силуйте себе над важкими задачами, саме над важкими, з урахуванням цього нересурсного дня. Ось, треба краще слухати своє тіло, більш поважати себе. Любити себе – це означає ще й піклуватися про себе, берегти себе. А берегти себе – це не навантажувати себе тоді, коли ваш організм і фізично, і психічно не готовий до високих як на цей день навантажень. Тому піклування про себе, любов до себе, повага до себе – це все про одне і те ж саме. Коли є можливість, коли є енергетичні ресурси творити, рухатися вперед, здійснювати якісь, вирішувати завдання, досягати цілей, і на іншій чаші цих терезів балансу це дати собі спокій, відпочинок, день нічого не робити, якщо є така можливість. І таким чином збалансовувати своє життя, своє енергетичне наповнення і взагалі піклуватися про свої психічні і фізичні, фізіологічні кондиції. Бо всі ми думаємо, що наш ресурс нескінчений, всі ми вважаємо, що та де там це минеться, це нас не зачепить і так далі. Але вчора не зачепило, сьогодні не зачепило, а завтра візьме і зачепить. І отой низький потенціал ваш, низький ресурс на той момент може не впоратися зі звичайними для вас навантаженнями, які за звичайної вашої ресурсності не були би для вас якимось особливим викликом. Тому поважайте себе, піклуйтеся про себе, про свій фізичний, ментальний, психічний стан, прислуховуйтеся краще до себе, не давайте собі відпочинок, не виснажуйте себе тоді, коли відчуваєте, що до виснаження залишається дуже близько. І бережіть себе, бо життя одне, здоров'я одне, додаткового ні життя, ні здоров'я ніхто не дасть. На все добре, дякую вам за перегляд моїх відео на каналі. Дякую вам за ваші лайки, дякую за підписки. На все добре, бувайте, тримаємося.